Що, обробив тобі ранку, тато? Та що ти руки пхаєш? Покажи. А, то пальчик. Ну, бач, нічого нема, пальчик і ножка. А ти боїшся.
Тільки то темно бежевий.
А, темно-бежевий, та бо світло-бежевий десь пропав. <laughs> Діан, та я просто руку простягаю, а ти <laughs> вже відбиваєшся. Дивися, от порося не боїться. Не боїться порося. <laughs> Діан, та там маленька подряпина, в тебе сто разів такі подряпини були.
Маленька? Оце маленька.
А, ще тут є, ще там замазати треба.
Ні, то чуть-чуть-чуть-чуть.
<laughs> Тебе...
А тут диви, яка величезна.
Та то просто я багато мимо попадав, бо ти махала руками, і я не попадав там, де треба. І то просто так замалювалося, а насправді там маленька. <laughs> Ай, ходи, цирк. То ти тата б'єш? Смішно тобі, що ти тата б'єш? Тато тобі рану обробляє, а ти його б'єш. Отака подяка.